Триває інформаційний марафон на телеканалі TV7+. Дякую всім, хто залишається з нами. Вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. А далі спілкуємося про теракт в Оленівці. Річниця теракту, як притягнути Російську Федерацію до відповідальності за воєнні злочини. Про це говоримо з нашою гостею. У нас у студії Дарина Кравчук, адвокатка, докторка філософії в галузі права, викладачка Київського національного університету імені Шевченка. Пані Дарино, слава Україні!
Героям слава!
І рада бачити вас у студії.
Навзаєм.
Розпочинаємо фактично з Оленівки, а вже далі до тих воєнних злочинів, як покарати Росію і що може зробити кожен з нас особисто, от, до прикладу, щоб насправді Росія понесла покарання. Майже через рік після трагедії в Оленівці Росія продовжує перешкоджати розслідуванню. Про це Організація Об'єднаних Націй каже. Також твердження Москви, що українські полонені були вбиті ракетою «Хаймарс», не відповідають дійсності. Про це заявив Верховний комісар ООН з прав людини Фолькер Тюрк. Водночас вони досі, Організація Об'єднаних Націй маю на увазі, вони досі не можуть з'ясувати точні обставини інциденту в ніч з 28 на 29 липня минулого року, де загинуло понад 50 українських військовополонених з Азовсталі. Зокрема, не встановили конкретне джерело вибуху, додав він, і Російська Федерація досі не надала жодних задовільних гарантій безпечного доступу Організації Об'єднаних Націй саме до Оленівки. Разом з тим маємо заяву Офісу Генерального прокурора. Вони кажуть, що вони знають про зброю, якою безпосередньо от здійснився цей теракт. Кажуть в Офісі Генерального прокурора, що росіяни використали термобаристичний гранатомет для обстрілу Оленівки. Такий висновок отримало слідство після проведення комплексної експертизи зброї та слідів і обставин події безпосередньо. Що маємо на сьогодні? Рік після теракту.
Рік після теракту і рік після публічної страти військовослужбовців. Потрібно сказати, що ці військовослужбовці, захисники Азовсталі, вони були верифікованими військовослужбовцями Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Це поняття, яке визначене в міжнародному праві і дає розуміння того, що це дійсно був воєнний злочин, найтяжчий воєнний злочин. Ви знаєте, відповідь на це питання я би хотіла поділити на дві частини. Перша частина – це міжнародний аспект, і друга частина – це національний аспект.
Угу.
Стосовно міжнародного аспекту, коли ми говоримо протягом року, що за рік у нас є результат, це заява ООН про те, що це не була ракета «Хаймерс», з однієї сторони, добре, що ця заява є, тому що це насправді має юридичне значення, оскільки позиція Російської Федерації стосовно цього теракту була завжди така, що це було знищено ракетою «Хаймерс» і, відповідно, українською стороною. Тобто ця заява чітко нам говорить про те, що міжнародна спільнота розуміє, що цей теракт, ця публічна страта була здійснена саме Російською Федерацією. Але дуже прикро те, що насправді на сьогодні міжнародне розслідування цього страшного вбивства, масового вбивства, не здійснюється належним чином. Коли після цієї події в серпні 2022 року Генсек ООН заявив про те, що у нас створюється спеціальна місія, яка буде розслідувати відповідно цей теракт, яка встановить певні висновки і так далі.
Угу.
І що ми бачимо по результату? Уже в січні 2023 року, тобто пройшло півроку, можливо, да, навіть менше, ООН заявила про те, що вони розпускають цю місію з двох причин.
Угу.
Перша причина – це та, що немає допуску до цієї території, тобто неможливо розслідувати і здійснювати певні процесуальні дії. І друга причина – це те, що для самих учасників місії не надані гарантії безпеки. Станом на сьогодні ООН заявляє про те, що вони готові поновити цю місію, але в двох випадках, знову ж таки, коли прибереться ці два пункти. Да? Перше, коли їм буде гарантовані умови безпеки, і другий момент, коли Російська Федерація надасть доступ до цих приміщень. Звичайно, що потрібно бути реалістами в цій ситуації і розуміти, що навряд чи Російська Федерація надасть допуск вільний для всіх міжнародних аспектів, незалежних експертів і так далі, для того, щоб це продовжити.
Угу.
Тому станом на сьогодні потрібно боротися усіма можливими силами і вдаватися до всіх дій для того, щоб ця місія ООН була насправді поновлена. Хочеться сказати про те, що коли цих військовослужбовців Азовсталі, захисників Азовсталі виводили тоді відповідно з цих місць, Червоний Хрест і ООН, вони надавали гарантії безпеки для цих військовослужбовців.
Угу.
Варто про це згадати. І станом на сьогодні, звичайно, ці гарантії безпеки не були дотримані. І якщо до Червоного Хреста так само є певні юридичні питання, але в контексті того в них немає повноважень здійснювати розслідування. Тобто тут ми не можемо чогось вимагати. До ООН все-таки хочеться вірити в те, що вони знайдуть способи, знайдуть можливості забезпечити гарантії безпеки, тому що це так само і їхнє завдання відповідно до статуту, і відповідно поновити цю місію, яка забезпечить розслідування. Стосовно національного аспекту, станом на сьогодні і Генеральна прокуратура України, як ви вже сказали, здійснює розслідування, і Служба безпеки здійснює розслідування. Ми говоримо про статтю Кримінального кодексу, яка називається «Порушення законів і звичаїв ведення війни», і плюс умисне вбивство, але, звичайно, що для громадськості сьогодні не розголошуються ці дані, ми не маємо цих деталей цього слідства, і це, відповідно, обґрунтовано, тому що це може зашкодити.
Угу.
Я дуже сподіваюся, що, відповідно, будуть вжиті всі необхідні заходи для того, щоб саме міжнародна місія ООН поновила свою діяльність стосовно розслідування цього злочину. Але, звичайно, що тут час грає не на нашу руку, ми повинні розуміти.
Угу.
І навіть коли передавалися тіла цих військовослужбовців, то вони передавалися Російською Федерацією уже протягом такого часу, тобто тримали ці тіла для того, щоб ускладнити проведення і подальших експертиз і так далі, встановлення важливих обставин. Тому кожен день, на жаль, грає проти нас, і ми дуже хочемо сподіватися з юридичної точки зору, що ця місія буде поновлена і міжнародне розслідування так само буде здійснено, але при цьому ми розуміємо всі ті ризики і всі ті проблеми, з якими стикаються сьогодні. Окремо хочеться зазначити важливість, особливу важливість навіть юридичну, того, що станом на сьогодні всі родини загиблих військовослужбовців і поранених військовослужбовців, які були в Оленівці в цей страшний день, вони об'єднуються, вони створили громадську організацію, вони починають своє громадянське, скажімо так, розслідування, тобто збирають відомості, збирають покази, хто там був. Станом на сьогодні саме родичі цих загиблих говорять про те, що вони встановили уже точні імена усіх майже осіб, які там були в цей день. Тому дуже хочеться вірити, що це не тільки громадськість наша українська, да, докладе усіх зусиль, але що міжнародна спільнота теж не тільки зробить заяву про те, що це не ракета «Хаймарс», а про те, що відповідно потрібно поновлювати цю місію, і це потрібно робити якомога швидше і намагатися отримати доступ до цих приміщень для встановлення важливих юридичних фактів.
Угу. Дарино, а от зважаючи те, що вже пройшов рік, Росія ж могла взагалі замести сліди злочину.
Могла, звичайно. І тому я говорю, що час грає не на нашу користь. Звичайно, що вони не можуть замести всі сліди злочину, правильно, але все-таки це питання більше до експертів, які здійснюють це дослідження. Для експерта важливо, щоб ця ситуація була такою, щоб ти міг дійсно встановити певні причини, певні проблеми.
Угу.
Тому що навіть якщо ми стикаємося не з такими складними і важкими злочинами, а якщо ми стикаємося зі звичайними навіть експертизами в звичайному нашому цивільному житті, то для встановлення правдивих і точних результатів експертизи важливий кожен, кожен день. І тут, якщо нам нададуть доступ до цих приміщень через рік, через два або через три, чи зможемо ми щось встановити, навіть з найкращими міжнародними європейськими експертами? Це дуже важливе і дуже складне питання. Тому мені дуже хочеться читати заяви ООН не такого характеру, що ми поновимо місію тоді, коли отримаємо гарантію безпеки. Хто може надати гарантії безпеки для ООН? ООН – це організація, яка відповідає за безпеку в усій Європі, і саме ООН повинно створити умови для отримання цих гарантій. Тому мені дуже хочеться вірити, що ми отримаємо належне міжнародне розслідування і належні міжнародні висновки по цій страшній трагедії.
Дарино, а яка загалом ситуація з розслідуваннями воєнних злочинів? Бо ми розуміємо, що це далеко не перший, не єдиний воєнний злочин, який скоїла Російська Федерація на території України. Яка загалом ситуація з розслідуваннями воєнних злочинів на міжнародному рівні?
Скажу так, що хочеться почати трошки з історичного аспекту. Да? Раніше до випадків, коли розслідувалися воєнні злочини щодо Югославії, створювалися окремо суди по кожному окремому факту. Суди при ООН, які окремо були націлені на розслідування певних якихось фактів і на проведення певних процесуальних дій. Після цього, після злочинів в Югославії, було створено Міжнародний кримінальний суд. Потрібно сказати, що це досить важливо зараз розуміти. Мені здається, що багато хто з українського суспільства, ми надіємося, ми хочемо справедливості, і ми надіємося на те, що от ми скоро побачимо там Російську Федерацію, яка отримала відповідний справедливий вирок стосовно себе щодо цих злочинів в Міжнародному кримінальному суді. Але не все так просто, тому що Міжнародний кримінальний суд створений і діє на підставі Римського статуту, який почав свою дію в 2002 році, перепрошую. І потрібно сказати на сьогодні, що Росія не ратифікувала цей статут. Більше того, в 19-му або в 20-му році, я точно не пам'ятаю, навіть Путін відкликав свій підпис під цим Римським статутом. Тобто станом на сьогодні говорити про те, що ми можемо притягнути Російську Федерацію до відповідальності саме в Міжнародному кримінальному суді в Гаазі, Це не зовсім юридично правильно.
Угу.
Саме з цієї причини зараз йдеться мова про те, що ми повинні говорити про створення спеціального міжнародного трибуналу, який буде розслідувати конкретні злочини російської агресії проти України. Стосовно цього трибуналу, ситуація теж досить поки що не визначена. Немає зараз на шляху такого конкретного, щоб ми бачили, да, конкретний стратегічний план, який це буде трибунал, як він буде діяти і так далі.
Угу.
Але потрібно сказати наступне, що за створення цього спеціального трибуналу вже висловилося дуже багато міжнародних організацій, Парламентська асамблея Ради Європи, Парламентська асамблея НАТО, Європейський парламент, окремі країни постійно наголошують на необхідності створення цього трибуналу. Тому це питання зараз на міжнародній арені звучить досить часто, і я думаю, що ми скоро це побачимо. Хочеться сказати окремо про те, що я вважаю, якщо оцінювати юридичні факти, чисто як юрист, можна сказати, що перший крок до створення цього трибуналу вже відбувся. Буквально 3 чи 4 липня 2023 року президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила про те, що розпочинає роботу Міжнародний центр з розслідування злочинів агресії Російської Федерації проти України. Це дуже-дуже важливо. Отут ми вже говоримо, і тут я відповідаю на ваше безпосереднє питання, що з розслідуванням цих злочинів. У нас є уже конкретна міжнародна платформа, яка починає здійснювати розслідування цих злочинів. Тобто туди входять, за заявою європейських представників, туди входять прокурори українські, наші національні, туди входять прокурори європейських країн, туди входять певні представники і Америки.
Угу.
І можна вірити в те, що саме ця така точка, ця опора стане належним місцем, де можна буде дійсно зібрати докази, де можна буде зібрати всі ці факти про всі ці злочини. Тому що зараз, до цього моменту, ми говорили, що да, щось там розслідують прокуратури десь на міжнародному рівні прокурори, щось в Україні, але не було єдиної якоїсь системи. Оцей міжнародний центр має відповісти за ці питання. Більше того, дані, які будуть зібрані цим міжнародним центром, можуть використовуватися не тільки для подальшого трибуналу, а вони можуть використовуватися і в наших національних справах, в наших національних судах. Тому цей крок, я вважаю, юридично, це вже є певний крок. Це не якась заява, це не висловлення певних якихось стурбувань, а це вже конкретний юридичний крок про створення конкретної організації, яка буде здійснювати розслідування цих страшних злочинів.
Угу.
Потрібно сказати ще одне про те, що відповідно, коли ми говоримо про цей центр, да, він розслідує тяжкі і надзвичайно тяжкі злочини. І це чому важливо? Тому що за ці злочини воєнні мають відповісти всі, від найменшої ланки, від рядових певного рядового складу, тих, хто виконував, і до найвищої ланки, тобто до безпосередньо президента Російської Федерації Путіна.
Угу. Ті, хто виконував накази?
І цей показник створення цього центру – це показник для Росії про те, що світ не розбалансований в цьому питанні. Світ зібраний, світ створює певні кроки і демонструє те, що порушення прав людини і порушення Женевських конвенцій неможливе в сьогоднішньому світі. І буде, власне, Росія нести відповідальність, передбачену нормами міжнародного права.
Дарино, пам'ятаєте, буквально кілька днів тому була заява про те, що американський президент Джозеф Байден вирішив передати докази воєнних злочинів Російської Федерації в Україні безпосередньо у Гаагу. Ну і там дуже багато питань насправді було, чому це вже аж практично через півтора року від початку повномасштабної війни, хоча ми розуміємо, що воєнні злочини були з першого ж дня повномасштабної війни, що стало умовою, що стало причиною і що це змінить. От до вас, певно, що оце змінить, що, до прикладу, вже навіть інші країни кажуть, що вони мають докази і готові ними ділитися.
Це дуже важливо, тому що коли ми говоримо найскладніше в воєнних злочинах, найскладніше питання – це саме процес доказування. Тому що зібрати докази воєнних злочинів, коли це війна, коли це певний хаос, скажімо так, да, дуже важко встановити насправді, хто здійснив конкретні оці дії, хто дав розпорядження.
Угу.
І тут якраз потрібно мати великі сподівання на те, що такі великі країни, що це Америка, що це Велика Британія, що це Німеччина, якщо вони володіють цією інформацією, якщо вони мають цю доказову базу, яка є належною, то вони обов'язково повинні це передавати. Проте я хочу зазначити, що заяви Америки досить обережні стосовно Міжнародного і кримінального суду. Вони кажуть, що так, ми передаємо, але коментувати якісь умови співпраці вони відмовляються. В цьому теж є певне обґрунтування логічне, але це дуже добре, що вони це передають. Це надзвичайно важливо. Звичайно, що пізно, але, як каже українська народна приказка, краще пізно, ніж ніколи. Тому дуже хочеться вірити про те, що дійсно вони будуть передані, вони будуть належним чином опрацьовані. І я думаю, що якраз цей міжнародний центр, який створюється, це теж буде такою платформою, де це все можна буде належним чином опрацювати і зібрати. Тобто вже зараз, через 1,5 роки, ми бачимо початок, фундамент якоїсь системи, як це буде функціонувати. Спочатку ми не можемо відразу судити, да, особу чи там ряд осіб.
Угу.
Ми повинні спочатку дослідити ці докази, дослідити ці бази. Для цього зараз європейська спільнота створює оцей перший орган, який є логічним кроком досить, да, систематичним і першим кроком до трибуналу – Міжнародний центр розслідування. Коли цей Міжнародний центр розслідування буде зібрана вся інформація, будуть отримані відповідні всі дані від усіх, потрібно сказати, і від держав, і міжнародних організацій, громадських організацій, і від українських слідчих органів, тоді ми зможемо говорити про подальші кроки. Тому це перший крок. Так, згідна, що він запізнілий, ми чекали на нього дуже-дуже давно, але він важливий і він досить правильний.
Угу.
Дарино, якщо ми нещодавно тільки отримали рішення суду про Боїнг, який збили росіяни, так? І це фактично з 2014 року воно тягнулося і нарешті вже отримали рішення. То як ви вважаєте, от з вашої практики, можливо, за вашими спостереженнями, скільки часу може тривати от зібрання бази доказової, оця процедура, наскільки може затягнутися, щоб от вже коли українці побачать винних, визнаних винних?
Ви знаєте, моя відповідь на це питання, можливо, не буде дуже оптимістичною, тому що коли ми дивимося як адвокати, як працюють українські слідчі органи і українська судова система, особливо в умовах війни, вона працює насправді повільно, але вона працює. Коли ми спостерігаємо за тим, як працюють міжнародні, зокрема певні слідчі органи, як збираються певні документи і формуються певні процеси, то таке враження інколи складається, що вони рухаються дуже-дуже-дуже повільними кроками. І давайте звернемося до прикладу Югославії. За злочини Югославії розслідування тривало скільки? Близько 20 років. Близько 20 років. І я думаю, що, на жаль, давати якісь зараз оптимістичні прогнози, що так, все буде дуже швидко, всі притягнемо винних, потрібно дивитися реально на ситуацію, потрібно дивитися на історичну ретроспективу, потрібно дивитися на те, як створюється зараз це все.
Угу.
Якщо ми тільки сьогодні говоримо про початок формування і існування цього центру, поки цей центр збере всі належні докази, поки він їх опрацює, поки він проведе відповідні слідчі дії в рамках цього центру, прокурори, зокрема національні українські прокурори, пройде багато часу. Поки ми побачимо створення трибуналу, ми ще зараз навіть не розуміємо, яким буде цей трибунал і де він буде створений, поки пройде цей судовий процес.
Угу.
Я впевнена, що це пройдуть роки. І потрібно ще сказати, що зазвичай в таких судах, от, зокрема, якщо ми говоримо як приклад Міжнародний кримінальний суд, там не дозволяється заочне слухання справи. Тобто, що це означає?
Угу.
Без присутності підозрюваної особи. Да? І, відповідно, ми будемо розуміти, що потрібно добитися будь-якими шляхами, да, можливими шляхами того, щоб всі конкретно особи постали перед судом, постали безпосередньо в залі цього трибуналу, який ще буде створений. Тому я не готова дати прогноз і сказати якісь цифри, але я можу сказати одне, що це, я впевнена, що це тривалий процес. Але незалежно від того, що він тривалий, ми не повинні опустити руки і сказати, ах, все одно це буде незрозуміло коли. Потрібно боротися, потрібно робити все, що залежить від кожного з нас, і, зокрема, від кожної української громадської структури, для того, щоб ми побачили і дочекалися всі разом цього дня.
Дарино, пам'ятаєте, говорили про те, що спецтрибунал може бути створений за трьома такими сценаріями. Перше – це на базі такого міжнародного законодавства, друге – національного законодавства, національної судової системи, і третє – змішане може бути, що деякі елементи звідти, деякі елементи звідти. На вашу думку, яким він має бути?
Ви знаєте, я думаю, що, по-перше, він має бути. Він має бути визнаний усіма міжнародними установами. Як я вже сказала, що сьогодні досить вагомі інституції міжнародні погоджують створення цього трибуналу. Я думаю, що навряд чи він буде Національного якогось зразка. Цей варіант найменш малоймовірний. Я думаю, що це буде все-таки якась міжнародна установа, що це буде міжнародний такий компонент, да, сформований, але дуже важливо, щоб його визнали всі міжнародні організації, щоб його визнали і ООН, і погодили цього створення, і щоб його визнали інші установи, про які я сьогодні говорила. Тому важко прогнозувати на сьогодні, який він буде. Навіть я можу сказати більше, що станом на сьогодні на європейських платформах дійсно ще обговорюється оця форма цього трибуналу. Тому ми сподіваємося, що він буде за погодженою моделлю між Україною і між міжнародним співтовариством, але точно ми не можемо говорити про те, що це буде якийсь національний трибунал, тому що ми не можемо притягнути в національних судах до відповідальності високопосадовців.
Угу.
Національні суди можуть слухати тільки справи стосовно рядового певного якогось складу, про приклади теж поговоримо сьогодні, але говорити про саме притягнення до відповідальності високопосадовців нам не дозволяє в Україні це зробити імунітет, який вони мають відповідно, і це повинен бути трибунал визнаний, і який має статус саме міжнародного трибуналу.
Дарино, і власне щодо безпосередньо національних інституцій, от яка їхня роль, що вони можуть зробити у розслідуванні воєнних злочинів? І про те, що ви вже тільки що казали, хто може постати перед от українським судом?
Угу. Як я вже сказала, що ми не можемо чекати, не потрібно чекати, що високопосадовці Російської Федерації з'являться в національних судах, тому що це неможливо апріорі за нормами права. За відповідно нормами Кримінального кодексу, Кримінально-процесуального кодексу, особи, які вчинили воєнні злочини, можуть бути піддані національним судам, якщо це безпосередньо такі одиничні випадки, виконавці, тобто, скажімо так, це рядовий склад.
Угу.
Наприклад, є дуже зразкова справа, яку слухає Солом'янський суд Києва, якщо я не помиляюся, справа стосовно військовослужбовця Російської Федерації, який на території Сумської області вбив цивільного чоловіка. Ця справа слухається, ця справа на сьогодні він є під юрисдикцією українського суду, і відповідно, оскільки він є підозрюваним, то на нього поширюються норми Кримінального кодексу України, Кримінально-процесуального кодексу України. Тобто ми можемо очікувати те, що в національних судах ми побачимо ось такі справи стосовно одиничних випадків. Знову ж таки, це у нас стаття стосовно порушення звичаїв і законів війни, плюс це статті дуже часто по умисне вбивство і так далі. Але тут, розумієте, ці справи теж мають певні складнощі, тому що ми знову ж таки впираємося в доказову базу. І якщо почитати про ці справи, які станом на сьогодні наявні і інформація про які відкрита, то ми бачимо, що в таких справах дуже важливі всі-всі-всі деталі. Чому цей військовослужбовець, от по цьому кейсу, який я навела як приклад, чому він постав перед національним судом? Тому що зібрали достатньо доказову базу. Є встановлені покази свідків про те, що цей чоловік, який загинув, якого він вбив, він розмовляв по телефону, там є покази свідків, які засвідчили те, що чули вистріли.
Угу.
Є покази осіб, які це бачили.
Є покази осіб, з якими разом їхав цей військовослужбовець в машині. Тобто тут дуже важливо, розумієте, конкретні покази свідків. Тут дуже важливо зібрати належну базу, щоб доказати, що саме цей військовослужбовець здійснив відповідний злочин. Ще цікавий момент стосовно того, що дуже часто вони говорять про те, в таких справах ці рядові особи, що ми просто виконували наказ.
Виконували наказ.
Тобто вони намагаються нібито відійти від відповідальності.
Угу.
Хочу сказати, як юрист і як правник, що це абсолютно не має ніякого юридичного значення, тому що у такого військовослужбовця немає обов'язку виконувати злочинний наказ. І відповідно, якщо вони це здійснили, якщо склад злочину наявний в їхніх діях, то звичайно, що вони постануть перед національним судом. Потрібно сказати, що станом на сьогодні таких справ не настільки аж багато. На жаль, це не сотні і не тисячі таких справ, це певні якісь такі десятки і одиниці.
Угу.
Да? І ми можемо чекати про те, що, звичайно, за національними судами будуть розслідуватися такі справи про одиничні злочини такого рядового складу і будуть отримувати такі особи вирок. Але, знову ж таки, впираємося в дуже ефективну роботу саме слідчих органів, які зможуть зібрати достатню доказову базу.
От, пані Дарино, і, власне, от зібрання доказової бази, наскільки це складний процес в умовах повномасштабної війни?
Це дуже складний процес, тому що, ви знаєте, якщо порівняти з іншими видами, наприклад, злочинів, які не пов'язані з війною, то зібрання доказової бази – це завжди складно, тому що завжди є складнощі, наприклад, з отриманням якихось документів, є складнощі з свідками, є складнощі з певними речовими доказами і так далі. Коли ми говоримо про війну, то ця складність, вона помножується, мабуть, на тисячу, тому що дуже важко вчасно, дуже важко зафіксувати це все. Дуже складно буває тоді, коли ми не маємо доступу, як, наприклад, з Оленівкою.
Угу.
Да?
Угу.
Але я хочу сказати про те, що станом на сьогодні в Україні існують і окремі групи юристів, існують певні європейські організації, які мають проєкти в Україні, направлені на зібрання оцих доказів воєнних злочинів. Я хочу сказати про те, що кожна особа, кожен українець може бути корисний для того, щоб притягнути винних до відповідальності. Якщо ви стали свідками якихось вибухів, якщо ви стали свідками якихось дій зі сторони російських військовослужбовців, потрібно все фіксувати і потрібно все фіксувати досить ретельно. Отут дуже часто буває таке, що є у нас доказові бази, наприклад, які ґрунтуються переважно на відео або фотоматеріалах, які надали звичайні українці.
Угу.
Але дуже часто українці люблять викласти це в мережу інтернет перед тим, як передати уповноваженим установам, люблять щось, якесь відео обрізати, накласти там на нього якийсь фільтр або ще щось таке. Тобто навіть оці відео та фотоматеріали, вони повинні відповідати певним критеріям для того, щоб потім їх могли визнати цим доказом при конкретному розслідуванні. Дуже важливо, щоб такі відео та фотоматеріали робилися і передавалися уповноваженим органам в оригіналі, в тому, як вони виглядають без будь-яких втручань технічних потім в це відеоматеріали. Дуже важливо, щоб особа наскільки це можливо, зафіксувала повністю, що відбувається навколо, сказала про день, сказала про місце, навела всі ці обставини.
Угу.
І після цього ви можете знайти або громадські організації, або звернутися до правоохоронних органів національних і сказати про те, що у вас є такі відомості. Не потрібно це викладати відразу десь в соцмережі, потрібно передати це в професійні юридичні руки для того, щоб потім це стало доказовою базою. В стан війни, знову ж таки наголошую, що дуже часто ті відомості, які збирають фізичні особи, ті знання, той досвід, те, що вони побачили, що вони почули, може бути чи не єдиним належним доказом для фіксації цих воєнних злочинів.
Угу.
Тому дуже важливо, щоб кожен українець, який став свідком цього, зміг це нормально задокументувати, зафільмувати, якщо в нього є ця змога, і передати потім уповноваженим правоохоронним органам.
Головне розуміти, що є певні вимоги. Або може бути ситуація, коли начебто ти зробив добру справу, ти начебто зафільмував, сфотографував доказ воєнного злочину, а потім суть до справи, а воно не відповідає вимогам.
Воно не відповідає вимогам.
Бо
І найгірше, знаєте, що в такому випадку може бути така ситуація, що саме цей матеріал є єдиним доказом, який може підтвердити вчинення цього воєнного злочину. Тому потрібно ознайомитися з цими деталями, потрібно, як я вже сказала, не втручатися технічним чином ніяким способом і передати це найголовніше, тому що ще є такі факти, коли особа має ці докази і не розуміє, що вона має докази.
угу. Що це доказ.
Вона думає, що це там слідчі збирають або ще щось. Доказування воєнних злочинів – це складний процес, в якому задіяна кожна особа. Тому якщо ви маєте такі докази, ви повинні з ними звернутися до правоохоронних органів і надати ці матеріали.
Дарино, ми фактично розглянули міжнародні інституції, які саме займаються зібранням безпосередньо доказів воєнних злочинів, національні інституції, фактично кожен з нас також як національна інституція, така маленька, окрема, але все одно може допомогти чимось. І зважаючи на все, як оціните загалом роботу комплексну і як ви вважаєте, особисто ви, чи вдасться все ж таки притягнути Російську Федерацію до відповідальності? Нехай це і, можливо, не найоптимістичніші прогнози через рік, два чи три, якби ми всі хотіли, але там хоча б через роки.
Ви знаєте, я не те, що даю оцінку, вдасться чи не вдасться, я переконана, що це буде зроблено. Я переконана в цьому. І в цьому дуже важлива єдність наша, єдність міжнародних інституцій. Так, вони інші. Самі європейці інші ментально, їм потрібно на це, мабуть, більше часу для прийняття рішень, вони не такі рішучі. Але дуже важлива їхня роль, важливий кожен їхній крок, тому що він має дуже важливу вагому вагу. Для нас так само це важливо, щоб кожна національна інституція, правоохоронні органи, судові органи, громадські організації, і як ви дуже правильно сказали, кожен з нас є оцією рушійною силою, яка може наблизити цей день. Тому я вважаю, що тільки комплексна робота, злагоджена робота, коли ми розуміємо, до якого результату ми йдемо, і що кожна особа, незалежно від того, це рядовий склад чи це президент Російської Федерації, кожна особа постане перед судом або Національним судом України, або відповідно створеним трибуналом. І я впевнена, що ми дочекаємося з вами цього дня, коли ці особи будуть притягнені до відповідальності, як того вимагає норма міжнародного права.
Дарино, дякую вам за хорошу розмову, дякую, що завітали до нас у студію.
Дякую вам.
Отож, нагадаю, що гостею студії була Дарина Кравчук, докторка філософії в галузі права, адвокатка та викладачка Київського національного університету імені Шевченка. А далі дивимося невеличке відео. Самохідна артилерійська установка «Акація» нищить окупантів на Бахмутському напрямку. Отож, далі дивимося більше.
152-мм.